Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас тоже работа с трактором. Хочу переделать выхлопную систему трактора по двум причинам. По-перше, це труба стоїть ну, посеред кабіни, ти все время дивишся, получається, їдеш і все время бачиш трубу. Я думаю, про це знають усі. Ну, це, скажем так, до цього можна привикнути, ну, терчить і терчить труба. Но есть ще один момент, із-за чого хочу переробити. Получається, поки я їду з відкритим потолком, я все время чую тут пах-пах-пах-пах-пах. Дим сюди не заходить, в принципі, в кабіну. Ну, все время чую именно цей вихлоп. Хочу зробити свій глушитель, поставити його отак. Отут вздовж, ну покажу. Цей глушитель я просто сниму. Вдруг той глушитель буде или громкий, или мені не понравится, щоб я міг вернути заводську схему. Також я дивлюся, що тут оце коліно на трьох болтах держиться. Видно, що он там щось тріснуте. Купив сюди, естественно, новеньку прокладочку. Возможно, тут прийдеться робити хомут. Ну, в общем, зробити його все по-нормальному надо, бо ще як отпаде в самий ненужний момент, то буде хохма. Весь процесс, естественно, покажу. И процесс изготовления самого глушителя также покажу. Глушитель сняв, ці болти пооткручувались, ну впускний колектор ось тут вуха нема, тут вуха нема. Надо буде робити хомут і нові болти. І тут двох вух нема на колінові. Зараз все тут позачищаю, подивимося, як його восстанавливати. Так, колектор у мене видно, що тут маленька-маленька така кромочка, до якої примикати. І, естественно, цей отвод був такий самий. Ми знаємо, що чугун вариться хреново, то есть вообще почти не вариться, тим більше на колекторі. Ну я зробив отакий, ось, таку черепашку. Я його приварю. Тут ось в мене було, то, видно, точно така сама маленька кромочка, полуавтоматом заварив. Для площади примикання вже того буде достатньо. Я оцей каркасик повністю обварю, наскільки це возможно, зашліфую, нові дірки просверлю. Все, отвод у мене буде хороший. Тут получається по колектору, що я оці шпильки повикручую, зроблю тут хомут, зварю його між собою, до нього приварю шпильки. Все, у мене вже буде абсолютно нормальна возможность прижати оцей колектор, скажімо так, випускне коліно це. І, естественно, я тут теж наварю, наскільки це возможно, понаварю, зашліфую, щоб була більш-менш нормальна плоскость. А потім приступлю до изготовления вихлопної труби. В общем, такого результату я добився. Тепер абсолютно годний фланець, тут плоскость вирівняв, все чітко. Ті, допустимо, ці канавки ні на що не повлияють, прокладку прижме нормально. В принципі, можна було купити этот отвод, но, чесно сказати, я не знав, що він в мене херовий. Зараз їхати хер зна куди за отводом, времени нема. А ось о, полчаса, і в мене старий отвод ще 100 лет прослуже. Тепер що-то подобне треба зробити тут. Зараз повикручую ці дві шпильки, ну і тут восстановлю.
Так, стемніло, заниматься колектором ніяк, занимаюсь вихлопной. От получается схема така. Це наше коліно. На нього надівається така труба. Не получается. Короче, надівається на коліно ця труба. Надівається. Вихлоп іде сюда. Ударяється вот эту стенку. Тут буде стенка. І виходитиме вот эту трубу. Отакий вид буде иметь. Вот так вот, грубо говоря. Не знаю, красиво, не красиво, чи буде воно щось глушить, чи не буде, но во всяком случае попробуем. Як мінімум вона не буде мені мешать. Сейчас. Тут, естественно, все це дело надо уварить і уварить отут трубу ще розпорками, щоб вона не бовталась. В общем, покажу, як приварю все. Внутренняя часть глушителя аж из трех кусочков, потому что, щоб не переводить цельный кусок, скажем так, на цей експеримент. Так, отак виглядає труба. Ще раз кажу, вход туда, дим ударяється сначала в наружну трубу, потом ударяється в вот эту стенку, яку сейчас заварю, і виходить туда. Подивимося, буде він щось глушити чи не буде. Так, ну, в общем, глушитель отакий получився. С виду, конечно, мініатюрний, класний такий. По всім параметрам я просчитав, там пропускної способності хватає, нічого не задуше. Я думаю, хто в курсі, вже понімає. Це коліно до коліна сюда. Возможно, тут ще якийсь кронштейн там присоединю, щоб не держалось на цих чотирьох шпильках. І його практично видно не буде, такий симпатичний. Будем надіятися, що буде не громко работать. Завтра закончу з колектором і поставлю. В общем, діло йде довольно туго. Один болт висверлив, болти якісь видно сталисті. Ну, прийняв рішення висверлювати, потому що цей викручувався і чуть-чуть одламалось. Щоб не одламати тут вуха, рішив висверлювати. Осталось там 3 мм, ну так туго йде. Я думаю, все получится. Изготовив такий хитрий хомут з полочкою. Сейчас він сюда так надінеться. Однією рукою невдобно. Сейчас надіну, покажу. Отак цей хомут тут стоїть. Трошки некрасиво, конечно, виглядає, но тепер у мене є возможность заварити тут цю щель, щоб примикання прокладки було хороше. Ось прокладка впала. А более того, я до цього хомута зможу приварити болти. Ось клоц один приварю, другий приварю. Ну, тільки я другий сюди хороші болти ось є підібрав. Ось такі класні у кума взяв. Поприварюю, все, і тоді в мене колектор ще прослужить много лет. Ну, по-другому ніяк. Вообще-то, конечно, коллектор лучше поменять, но пока цим заниматься не буду. В общем, такого результату удалось достичь. Уже примикання більш-менш таке непогане. Ще прокладку на солідол посадю, щоб воно пригоріло там.
Сейчас буду собирать. Болти, наскільки це возможно, приварив до того хомута. Тут шийної, до нижньої, ну как бы, щоб тянуло за хомут, коли буду зажимати. Я думаю, в такому ключі воно работатиме много лет. Оце вже ми бачимо, приблизно такий вид буде стоять. Так, труба, ну, естественно, її надо на хомут, як положено, зафиксировать. Вид мені лично нравится, вид такий довольно симпатичний. Подивимося, громко, не громко вона буде работать. Ну, мені кажеться, ще прийдеться зробити тут, наверное, якийсь кронштейн, потому що труба важка, щоб не держалося все на чотирьох отих болтах. Так, труба закріплена, хомут затягнув, ці болти затягнув. Тепер, скажем так, момент истины. Не зря ли я морочився, громко воно буде работать чи ні. Так, вид з кабіни у нас отакий. В принципі, довольно красиво труба висить, вона не мішає ні обзору, і колесо видно хорошо, ну все як положено. Так. Заводим. Блин, надо газульку трошки більше дати. Довольно громко работа. Ну зато ці хлопки уже тут. Не в кабіну мені хлопа. В общем, вердикт такий. Вроде бы чуть-чуть громче работа. Но дело в том, що я ж стою напротив выхлопа. Раньше выхлоп був зверху. Но в кабіні, як їдеш, в кабіні стало тихіше. Оцих бах-бах-бах хлопків не чуть. Пока буду їздити з этой трубой, но все же хочу зробити тут кронштейн. Потому що труба важка, щоб не була нагрузка на всі ці 4 болта. Сюди надо зробити такий кронштейн, поддерживающий, аккуратненький, щоб було все по феншую. В общем, вот такий кронштейн із трубочки 15 на 15, він прикручується сюди, туди, і отут зараз приварю його, і все. І тоді я точно буду їздити і знатиму, що в мене снята нагрузка з этих болтов, нічого не одірветься. Вот і все. Переделка глушителя зроблена, кронштейн уварений, все жорстко, все. Я точно знаю, що глушитель не відпаде. Реставрував оце сочленение, тут ніде нічого не січеться, я вже все провірив. Отакий класний, скажем так, незаметний глушитель. Вид мені нравится ще більше, чим ото торчить, не пойми що. Очень класно. Все, всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, обязательно постав лайк. До новых встреч. Пока-пока.